Колективу до голови районної державної адміністрації, начальника обласного управління лісового господарства і голови Державного агентства лісових ресурсів. Хотіло би ся це провести в такому форматі діалога, щоб кожен кожного почув, висловили свої думки, всі за і проти, відповідати на питання прямо. Представляю вам, хто ще не знає, дозвольте представити голову Виноградівської державної адміністрації Любка Віталій Володимирович, голова громадського об'єднання «Майдан» Лісицин Михайло і представники засобів масової інформації і громадськості. А це, відповідно, наш трудовий колектив, більшість. Прохання би, Віталій Іванович, порахувати, яка у нас чисельність, щоб ми приблизно знали більшість, меншість, скільки кого. Так, дякую. Тоді наразі слово надаю Віталію Володимировичу.
Доброго дня всім. До мене надійшло звернення від трудового колективу Виноградівського лісового господарства з підтримкою керівника підприємства, що колектив виявив бажання, аби на чолі підприємства і надалі залишався Василь Омелянович. Тут є підписи колективу. Також я отримав листа від Державного агентства лісових ресурсів у Закарпатській області, де до мене звертається Ігор Васильович. Він дає позитивну характеристику також Василю Омеляновичу. Але також я отримував листа від громадської організації «Майдан», яка має зауваження деякі до Василя Омеляновича як до керівника. І саме тому, аби прояснити ситуацію, бо всі ви знаєте, що Василь Омелянович, так, контракт нам треба найближчим часом перезаключити. І я думаю, що всім нам треба прийняти спільне рішення, що варто Василю Омеляновичу доручати і надалі Виноградівське лісове господарство чи не варто. Бо я вважаю, що треба зважити всі за і проти, чи є якісь упущення, чи були, чи змінилося підприємство з його приходом, там, у соціальному чи в економічному плані. Тобто, як підприємство розвивається чи занепадає, що більше плюсів чи мінусів. І за то, аби то все проаналізувати, треба інформацію. І саме тому я хочу, аби висловилися ви як трудовий колектив, можливо, Василь Омелянович, Михайло Юрійович, який надсилав мені листа з деякими запереченнями, і аби ми так оприділилися, що, як рухатись далі.